На Тебе, Господи, я надіюсь, не дай мені осоромитись повіки, по правді Твоїй спаси мене. Прихили до мене ухо Твоє, поспіши вирвати мене. Будь мені Богом оборонцем, твердиною пристановищем, щоб спасти мене. Бо Ти скеля моя і огорожа моя, задля імені Твого провадь мене і направляй мене. Виведи мене із сітки, які таємно поставила на мене, бо Ти оборонець мій. В руки Твої віддаю дух мій, Ти визволи мене, Господи Боже істини. Я ненавиджу тих, що надіються на ідолів, а я надіюся на Господа. Буду радуватися і веселитись милістю Твоєю, бо Ти зглянув на приниження моє і визволив з недолі душу мою. Не віддавай мене в руки ворогів, а постав на просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо я в тісноті. Висохло від гори око моє і душа моя, все нутро моє. Бо